Який найголовніший елемент дороги до святості святої Терези від Дитятка Ісуса? Про це ми сьогодні дізнаємося з таких коротких роздумів. Далі користаюсь з праці Конрада де Меестера Кармеліта «З пустими руками. Послання Терези з Лізьє». Рекомендую всім там почитателям святої Терези від Дитятка Ісуса і тим, хто цікавиться кармелітською духовністю. Отже ж, натрапив тут на такий цікавий момент. <clears throat> Властиво, ми вже роздумували над тим, так, що є головні елементи малої дороги Святої Терези, так? Малої дороги, дороги духовного дитинства. Отже, а що тут є визначальним, так? Тереза до певного моменту в монастирі, властиво, хотіла своїми силами стати святою, так? Ну, це був її досвід. Це, зрештою, досвід кожного з нас, яким ми також йдемо, так? Але на певному етапі її життя, так, вона це починає переосмислює. То, властиво, заохочую до перегляду там попереднього цього відтинку, так, про Святу Терезу Дитятка Ісуса. Сьогодні, натомість, коротко, що стає головним на цій дорозі? Отже, смирення, покора, покора. Отже, свята Тереза від Дитятка Ісуса йде за своєю вчителькою, великою Терезою, яка каже, покора – це правда. Отже, бути в покорі – це стояти в правді. Так? Не вдавати, не маскуватися, не, властиво, обманювати, зрештою, ну, це в гіршому випадку, так? Але стояти в правді. Отже, смирення стає головним елементом дороги до святості. Тереза каже, людина мусить смиренно прийняти свою справді неминучу недосконалість. Прийняти свою справді неминучу недосконалість. Прийняти себе в правді такою, яка вона є. І другий фактор – важливість, як ви думаєте, чого? Надії. Надії. Любов ніколи не може дійти власними силами туди, куди прагне. Любов ніколи не може дійти власними силами туди, куди прагне. Тут я кілька сторіночок повертаюся назад. Так. Отже ж, У 1896 році це фактично майже. Отже, бо я тут в роками. В 1896 році Тереза доходить до висновку. Тобто вона йшла до цього шляху 6 років. І це було приблизно, ну, я вже так <laughs> порахую, так, 73. Отже, вона доходить до висновку: довіра і тільки довіра має провадити нас до любові. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що ми не можемо зайти туди, куди прагнемо самостійно. Отже, нас має провадити довіра. Тільки довіра має нас провадити до любові. Тереза до цього доходить, так? До цього висновку. Але натомість 6 роками перед тим, якщо почитати і святу Терезу, так, тоді вона ще була послушниця в монастирі, тобто прийшла нова молода дівчина до Кармелю. В 1890 році вона написала до Марії Герен іншого листа про любов. Отже, вона, дивіться, яка вона була, так, і яка вона стала. Тоді формулювання було зовсім іншим. Щодо мене, то не знаю іншого способу дійти до досконалості, ніж любов. Тоді її палив духовний запал, вона виходила з іще неусвідомленого переконання, що їй вдасться власними силами, які так щедро жертвує, реалізувати мрію про любов. Мусили спливти роки безсилля. Всупереч усій її жертовності мусив з'явитися в її житті могутній струмінь Божого світла, перш ніж наша кармелітка нарешті дозріла до нового погляду, її досвід відзеркалює дорогу, напевно, кожного християнина, який шукає всерйоз. Ну, я також ділився своїм досвідом, так, в попередньому відео з Святою Терезою, так, про те, як я доходив до цього, так. Отже ж, тепер Тереза каже: довіра і тільки довіра має провадити нас до любові. Хто пригадує, читав щоденник Святої Сестри Фаустини, довіра – це взагалі визначальний фактор в духовності і Святої Терези від Дитятка Ісуса, і Святої Фаустини. Також тепер маємо реколекції з отцем Доліндо Руотоло. Отже, довіра, уфność, кажуть поляки, завіження, тобто віддання, повірення, так, свого життя Богові.
Існують реальні похибки, а також неможливість заплатити Богу коли-небудь тією ж самою монетою любові, що до нього завжди будемо боржниками. Тому більше нічого не залишається, крім молитви, прохання, надії. Господи, зроби так, щоб у мені зростала Твоя власна любов. Доповнюй сам, чого бракує моїй любові, наповни мої пусті руки, дай мені Твоє серце. Отже, Божа любов може в нас зростати. Так, своїми силами не зможемо дорости, дійти до того рівня. Так? Отже, я повертаюся до цього сну. Сниться святій Фаустині свята Тереза від Дитятка Ісуса, яка каже, що Фаустина питається, чи я стану такою святою, як ти, святою на вівтарях. Свята Тереза каже, станеш, але мусиш довіряти Господу Ісусу. Мусиш довіряти. Отже, довіра, і тільки довіра має провадити нас до любові, каже свята Тереза. Отже, такі внутрішні рухи зустрічаємо в хресні моменти. Коли Тереза знаходить свою малу дорогу, тобто 1894 рік, в акті жертвування себе Божому милосердю 1895, в рукописі Б 1896. Це ж саме побачимо і деінде. Не раз Тереза чудово висловлювала в своїх віршах благальну надію про отримання любові самого Бога. Ну, зачитаю цих два фрагменти. У Пресвятому серці. Аби тебе любити, Ісусе, дай мені тисячі сердець, але ще замало, о красо найвища, що полюбити тебе, даруй мені своє серце. Отже, власною любов'ю ми не можемо полюбити Бога. На іншому місці це, мабуть, вірш, так, «Тільки ти, Ісусе», пише так. «Любов я Твоє, Ісусе, вимагаю, Твоя любов тільки змінити мене може. Вогонь пожираючий в серце мені дай, тоді, хоч нужденність моя остаточна, зможу любити Тебе і благословити, як це роблять світлих душ сонми у небі, ті ж любитиму Тебе любов'ю, якою Ти любиш мене, Син і Бог». Бачимо, наскільки переосмислення духовне проходить в житті святої малої Терези від Дитятка Ісуса, так? Отже, з цього бачимо, що надія посідає центральне місце в духовній мандрівці Терези. Так, надія на те, що Бог уділить їй любові, щоби за ним прямувати. Отже, вона розуміє своє безсилля, безсилля людського кохання, яке є обмежене в досягненні повноти любові. Отже, мусить бути надія як роль посередника між Богом, який зрощує. Бог дає той, що зрощує, каже апостол Павло. Отже, після всіх цих зусиль залишається голод і прагнення чогось більшого.
Тільки уповання на саму наймилосерднішу доброту Бога завжди зможе відкрити дорогу до досконалої любові. І тут автор подає такий на кінець контекст. Шарль де Фуко, чули про такого, так? Пишучи до пані де Бонде, пише: «Виявляється, це слушно, що ми замало любимо». Тому ми завжди будемо відчувати, що ми мало любимо, ми хочемо ще, ще і ще, так? Отже, ніколи не будемо любити достатньо, але Господь Бог, який знає, з якої глини нас виліпив і любить нас у 100 разів більше, ніж мати може любити свою дитину, Він, який не обманює, сказав, що не відкине того, хто до нього приходить. Отже ж, свята Тереза стає цією жебрачкою, так, Божого милосердя, яка приходить з пустими руками до Бога і просить Його любові. І тим, що має нас провадити, це довіра. Довіра, тільки довіра, каже свята Тереза, зможе нас властиво привести до досконалої любові, щоб ця досконала любов нас наповнила і щоб ми уподібнилися до улюбленого. Бажаю собі і кожному з нас успіхів на цій дорозі.